Вітаю! Ви на каналі Аніматорські штучки. Мене звати Наталя Уварова, і я знаю все про дитячі свята. Підписуйтесь, ставте лайки і не забувайте коментувати. Сьогодні ми поговоримо про реквізит, який може бути задіяний в будь-якій програмі для будь-якої кількості дітей від одного до тридцяти, а то й навіть більше, будь-якого віку. Цей пристрій ми придумали, розробили і створили власноруч. Ми назвали цей реквізит флешки. Пристрій складається з основного блоку і двох флешек. До речі, кількість флешек може бути збільшена за вашим бажанням. Реквізит в основі має електронні компоненти, тож необхідно слідкувати за правильною експлуатацією і вчасно заряджати його. Сюжет гри ви адаптуєте під свою програму. Це може бути копіювання секретної інформації, готування новорічної музичної флешки чи навіть рятування бабусиного фотоархіву з поламаного комп'ютера. Учасники гри з флешкою по черзі приходять, пробігають до аніматора, який тримає пристрій, встромляють флешку. Важливо пам'ятати, що вона вставляється тільки певним чином. Чекають, поки інформація буде завантажена. Цей процес відображається візуально на пристрої і закінчується звуковим сигналом. Виймають флешку і передають її наступному гравцю. Цей реквізит пройшов випробування часом. Наша команда використовує його вже протягом декількох років. Досвід показує, що навіть якщо діти вже грали, їм все одно цікаво це робити знову. Флешки – цікавий сучасний реквізит, який повинен мати кожен український аніматор. Тож робимо свята для дітей ще яскравішими. Працюємо в Україні, тримаємо дитячий фронт.